Друзі, привіт! Шоста ранку. Ми всі йдемо на колективну молитву з приводу Аїду. Амурка, Мона зі мною. Буду вам вести пряму трансляцію з Єгипту, Каїр. Ми цього разу будемо йти в жіночу зону, тому що без чоловіка жінки покриваються.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
كل سنة وأنت طيب. Ми вже йдемо додому, а тут, бачите, приготували барашки, коровки будуть, будуть щас різати в жертву. Бичечки. І барашки там. Проста вулиця. Прям тут будуть і різати. У нас вже як традиція, після колективної молитви йдемо за пончиками. А тут черга. Ну що, сумували, бо я дуже. Не знаю, не буду загадувати, буду потихеньку повертатися в такий формат відео, тому що зараз у мене на каналі в основному тільки шорти. Е, до речі, як вам мої шорти? Деякі залітають в рекомендацію, деякі ні. Е, поки що мені не, не дуже зрозумілий алгоритм роботи YouTube по шорцам, але не знаю, я Поставила собі на минулий е, місяць челендж е, заливати по одному відео в день, і мені сподобалися результати. Але зараз не про це. Хочу, по-перше, привітати усіх мусульман зі святом Кулюсана Вантатаєв. По-друге, хочу сказати свої плани на день. Ми сьогодні з Моною їдемо в торговий центр, і це, щоб ви розуміли, вже другий раз за три дні. У нас прям рекорд. Чому їдемо сьогодні? По-перше, Мона не дуже уважна і взяла не той розмір собі штанішків, і потрібно поміняти. І, по-друге, потрібно ще докупити деякі речі, які ми не купили минулого разу. Тому що їздили ми всі, і Мона, мама, Амурка і я. Було дуже складно з Амурчиком. Зараз взагалі в нього такий період в житті, що істерика на істериці, і толком не навчилася е, реагувати на ці істерики, і як я повинна себе поводити. Не завжди в мене це гладко виходить. Я, в мене також <laughs> іноді буває істерика, я на його істерику відповідаю своєю. Ну, по-перше, тому що я м- та заморилася вже дуже, тому що сама і все на мені, цей стрес. І цього разу у нас розлука з чоловіком дається дуже важко. Мені так точно, не знаю, як там йому, але здається, що також важко, тому що у нас по черзі накриває. То мене накриє, то його накриє, сваримося, миримося. Надію, що дуже скоро це все закінчиться, і він приїде додому, і ми те, що планували, реалізуємо, і все буде в нормі. Ну, а ще чого я не знімала минулого разу, тому що я була в такому стресі, я вам <laughs> зараз розповім. Це був перший день Аїду, і таксі не було ніякого. Немає тут в Єгипті таких таксі, як Економ, там Грант або Люкс, такі як в Україні. Не знаю, ще до сих пор вони є чи немає, ну тут таких при мені не було. Тут є звичайні таксі, які їздять просто по вулиці, біленькі кольором, і служби такі, як Uber і InDrive. InDrive я ніколи не користувалася, а Uber дуже часто. І в цей день не було зовсім ніякої машини в Uber. І в InDrive також Мона чекінила, також нічого не було. І вирішили їхати просто на звичайному таксі на білому. Вийшли минут десять, ми просто ждали звичайно таксі. Знайшли.
Сіли туди, кондиціонера немає, нічого немає, дуже тісненька. Ну, ладно. Ми з мамою і з Амурчиком сіли на е, заднє сидіння, Мона біля водія була. І, звичайно ж, по класиці потрібно заїхати на заправку, і ще там щось. Коротше, все, начебто їдемо, я сижу сразу за водієм, за Муркою, а бабушка рядом з нами. І мені в дзеркало видно водія. І я якось так, ну, щось балакаю з Моною, там этот, баба дивиться в вікно. І я піднімаю так голову і бачу, що водій засинає. Я думаю, чи мені показалося, чи що. А він отак просто хоп-хоп-хоп і засинає, і ми зменшуємо швидкість. Дякувати Богу, що на дорозі не дуже багато машин. Я сразу, типу, я Мону гукаю: "Мона!" І він такий хоп і проснувся. Я кажу: "Мона, чи мені показалося, чи він просто засинає за кермом?" Мона каже: "Ну, щас я подивлюся". Щось ми з нею балакаємо, балакаємо, і бачимо, що він знову засинає. Я кажу: "Мона, а ну глянь". І він, насправді він засинає. А вона каже: "Та, Кать, не переживай, я вже давно так їжджу, нічого страшного не станеться". Я кажу: "Ні, давай поміняємо таксі". Вона каже: "Та ми і так це довго дуже ждали, і ну, зараз будемо типа, його розвлікати, і він не засне". Боже. Я кажу: "Скільки там залишилося до того торгового центру, щоб я, ну, розуміла?" Вона каже: "Ще шістнадцять хвилин". Я кажу: "Боже, це ціла вічність". І я оці шістнадцять хвилин просто сходила з розуму. Амурку розвлікала, з Моною громко розмовляла. Баба вже почала на мене кричати. Я кажу: "Баба, ти підожди, того що ти не знаєш, чого я кричу. Потім ми тобі вже, як доїдемо, скажемо, щоб ти раніше времени не нервничала". І так ми вже доїхали, ми вже вигрузилися. Кажу: "Дякувати Богу". Я вже молилася таким богам, щоб ми доїхали нормально. Каже: "Хай".
Hi, Papi.
Та це не папі, це я на влог знімаю, зайка. Бачите, це він вчора з дідом боровся, да?
Да.
Хая-хуя з дідом боровся?
Я.
<laughs> Трошечки не взнали та кинули його на діда, а дід якось так тримав руку і ногтем його шкрябнув. Ну, нічого страшного, да? Заживе до свадьби. Ой, ти пупсик мамин. Але нічого, дякувати Богу, всі живі, здорові, все класно. Ну, не, не вдалося мені минулого разу познімати. Думаю, цього разу все вдасться, тому що бабуся остається вдома з Амуркою, а ми їдемо з Моною удвох.
Тож беру вас з собою на шопінг. Відмінники, напевно, вже побачили, що в мене нова сорочка. Так, хвастаюся, вона така схожа трошечки на батіну сорочку, але я таку собі й хотіла. Е, покажу я вам трошечки пізніше її в повному, в повен рост, тому що в мене дзеркала такого великого немає, а так буде не дуже зручно. Е, купувала я її в ейч енд ем за дев'ятсот фунтів. Якість мені дуже подобається, все класно, все круто. Все, поїхали! І ще, поки я тут збираюся, хочу вам порекомендувати офігенну туш. Ось, дивіться, скріньте. Вона бюджетна, коштує сто фунтів, якщо я не помиляюся. І дуже класна, не склеює вії, не осипається, держиться цілий день, просто офігенна.
علي علي سيد.
А, знаєш, чок.
هو انا مش.
Все, ми на місці, йдемо в Бершку, щоб Мона поміняла свої штанішки. <laughs> Цей мол називається City Center Алмаза, і він нам дуже сподобався минулого разу. А ще у них сьогодні якісь грандіозні знижки всюди. І в магазинах, і в ресторанах, то ми скористуємося такою можливістю. Є дуже прикольні речі, але я трошечки не встигаю за цінами, тому що звичайна футболка, ось така з жасмін, тисяча фунтів. Я не знаю, ще неділю або дві назад вона така сама коштувала сімсот. Все як на дрожжах росте. Вон, бачите, який вибір футболок. Яка вам подобається? Мені он та з принцесами. І все. Ну, ще можна оця з тупаком. Але тут мені не дуже подобається якість, тому що вона вся світиться. Мені подобається, щоб вони такі цупкенькі були. А, хочу зараз вам вже рисануться своєю сорочкою. Дивіться, яка гарна. Мені прям дуже подобається. Така лимонадка. Так, ну що, як вам така футболочка? Це розмір М, і мені здається, вона така, як трошечки з меншого брата на мене. <laughs> Не моє трошечки. Ну ось, це вже інша справа. До речі, це також розмір М, але трошечки він оверсайз. Це що тут таке? А, це на дзеркалі. Багато футболок чорних не буває, тому я беру двісті п'ятдесят фунтів.
Так, а ще мені потрібні якісь нові кросівки. І мені подобаються отакі. Це Stradivarius, дівчата. Щас показую. Е, дві тисячі сто дев'яносто. Ну, вони круті. Щас буду міряти. Так, а ну, дивіться. Офігенні. Клас. Такий мій стильок. А ну, зацініть, хлопці та дівчата. А ну, щас я оп-оп-оп. Клас. І під ці джинси, і під рубашку. Класні. Але мені здається, що вони трошечки надо менший розмір. Це тридцять восьмий, як у мене, але вони такі прямо аж... Аж ось у мене тут можна один пальчик вставити. Щас міряну на розмір менший. Так, а ну дивіться. Тут є із червоними, з бордовими вставочками, а ці, цих немає розміру. тридцять вісім і все. Ці тридцять сім, але вони якісь мені не дуже подобаються, і вони тут фарбуються із, е, з підошви. Ну, мені ці більше подобаються. Так, ну насчет шузів я ще подумаю. Піду іще гляну в один магазин. Якщо там будуть прикольні, а якщо ні, то буду ще збирати гроші, бо в мене не вистачає. Так, дивіться, ще одні шузи. Ми знайшли в ейч енд ем майже такі самі, тільки трохи відрізняється ціна, ці тисяча шістсот. Дивіться, як вони виглядають на мені. Ну, мені, звичайно, більше ті подобаються, навіть по якості, тому що якось тут вони дуже цупкенькі такі, не дуже згинаються, але прикольні також. Мені подобаються більше ті. Так, ну все, ми вже трошечки пошопінгували. Зараз у нас буде продуктовий шопінг, і я буду брати перші манго в цьому році. А ну давайте будемо разом обирати. Це вже таке підгулявше. Одне я вже собі положила, он навіть по акції по тридцять два фунта. Оце беру. І ще одне таке саме. Ну, це зеленувате. Це ми зараз в Карфурі, і він просто офігенний. Тут вибір величезний. Мені здається, що він краще, ніж Хайпер.
А авокадушка, дивіться, яка гарна. Клас. По сто дев'ять фунтів. І грушка. М-м, відбірна. До мене вже, як завжди, підійшли, сказали, що знімати не можна. Чому знімати не можна, ніхто не знає. Ну, я так, з-під тишка. Все, ми вже на чемоданах чекаємо нашу машинку. Взяли по пончику і їдемо додому. Моя кава вон на землі стоїть, бо в мене вже руки зайняті. Замучені, але щасливі. Мона, you happy? Алхамдулілlah. В мене є ось такі шоколадні каплі, і щоб вони у мене не валялися, я вирішила зробити булочки. Що мені потрібно? п'ятсот грам борошна, два яйця, шістдесят грамів вершкового масла, двісті мілілітрів молочка, сто грамів шоколадних капель, пакетик дрожжів і пакетик ваніліну, дрібка солі і п'ятдесят грам цукру. Цукор у мене вже в мисці. Зараз буду робити опару і покажу вам далі. Ну що, вже пройшла годинка, у мене тістечко підійшло, і зараз ми висипаємо всю, всі шоколадні капельки в тістечко. І замішуємо, а потім іще даємо йому постояти тридцять хвилин. Все, дивіться, яка кількість булочок в мене вийшла. Я їх уже змазала жовточком і зараз відправляю в духовочку. Ви тільки погляньте на ці супер шоколадні, пухкенькі. Боже, я щас одну скуштую, прям гарячу.